У Дніпрі реалізують флагманський проєкт Міністерства розвитку громад та територій «Рух без бар'єрів». Він передбачає адаптацію інфраструктури під потреби маломобільних людей. Про перешкоди у пересуванні вулицями не з чуток знає Олександр. Чоловік майже два роки захищав Україну. Наприкінці дві тисячі двадцять третього отримав поранення. Через це йому ампутували ногу. Зараз він амбасадор проєкту, перевіряє місто на доступність та вносить свої корективи. Усе для того, щоб зробити Дніпро комфортним для кожного.
Я більшу процентів дев'яносто передвигаюсь на своїй машині, пішки мало передвигаюсь, тому що для мене пройти з точки А в точку Б, навіть сісти на громадський транспорт – це дуже великий геморой. Тому що зупинки, ну піпець. Складність в, в бордюрах, в тим, що вони, м'яко кажучи, так лежать нерівно. Просто до бордюр треба ще підійти так, щоб ти їх зміг пере, переступити. А до, до пуття, як переходить, дуже великий мінус тим, що вони е, виглядають над землею і треба кожний переступити по-своєму, так можна сказати.
Перевірка пішохідної зони на перехресті проспекту Дмитра Яворницького та проспекту Науки пройшла успішно. На думку Олександра, на окремих ділянках інфраструктура міста поки не адаптована під його потреби. Проте ветеран переконаний, створити комфортні умови цілком можливо.
Це треба опустити бордюри, положити перед проїжджою частиною для плитку для, для незрячих і всі рейки, які є, просто опустити в, хоча б в уровень з землею. Щоб просто коли ти проходиш чи переїжджаєш, щоб ти їх не, не відчував. Ілі відчував з мінімальним дискомфортом. Тому що ну, зараз ну, це дуже болюче.
Прямо зараз ветерани потребують зручних умов для пересування, тож першочергове завдання міста – реалізувати ініціативи з безбар'єрності.
Не кожен ветеран, условно, може передвигатися самостійно. І дехто на електричних візках. І тут, можливо, електричного заряду далеко не вистачить, тому потрібно тут уже поступово це все впроваджувати. Від тротуарів і бордюр, від вхідної групи в об'єкти забезпечення населенням там, продуктами аптеки, лікарні і далі вже громадські транспорти.
Перехрестя проспекту Дмитра Яворницького та проспекту Науки – одна з найбільш завантажених ділянок міста. Також це одна з локацій, де створюють усі необхідні умови для маломобільних людей.
Це наша перша локація, яку ми опрацьовуємо в рамках створення безбар'єрного маршруту. Це дуже завантажене транспортними потоками перехрестя. Тут у нас є рух пішоходів саме до нашої Найбільш активно працюючою з військовими обласної клінічної лікарні. Тут в нас і ем, дитячі учбові заклади, і вищі. Тобто ця локація дійсно розпочинає найбільш активну частину нашого міста, історичний центр. І ми розуміємо, що саме з цієї локації повинна бути е, започаткована саме нова стратегія, така безбар'єрна нашого міста.
Роботи проводяться у співпраці з Дніпропетровською обласною адміністрацією. Представники ОВА разом з ветеранами перевіряють якість виконаних робіт.
На цій локації облаштовано вже понад чотири тисячі квадратних метрів покриття, що відповідає нормам безбар'єрності. Це і велосипедні доріжки, і тактильна плитка, і понижені тротуари, і чітке зонування простору. На сьогодні триває реконструкція трамвайного переїзду, який є один із найзавантаженіших в місті.
Частина робіт на перехресті вже виконана, на черзі заниження трамвайних колій, а згодом запуск низькопідлогових вагонів, які будуть зручні для всіх дніпрян та гостей міста. Артур Орел, Павло Черненко, ДніпроTV.